Розповім вам, чому я завжди кажу, у мене нижче коліна проблемне місце. Розповім вам, чому я завжди кажу, у мене проблемне місце під коліном на лівій нозі. У мене там таке, як, ну, я не знаю, чи лімфа збирається, чи що. Завжди там таке товсте в мене місце. У мене хронічна венозна недостатність давно, із молоду ще. Мені на лівій нозі, в мене на лівій нозі дві операції. Першу зробили ще мені було 27 років, ну то було як косметичне таке. Сильно була некрасива вена, така набухша, і в Миколаєві у лікарні моряків, так називалась лікарня моряків, називалася так. Мені там зробили хірургічне видалення вени. І зробили щось були, щось не доробили, я не знаю. І, ну, так було все нормально, але ж вени в мене були такі, що на лівій, що на правій нозі, дуже були, отакі гулі були. Да, і у 2021 році, це перед війною, у вересні місяці, чомусь в мене стався гострий тромбофлебіт. Почервоніла нога, знову ж ця ліва, де робили операцію. Почервоніло місце там, де вена в мене була така сильна. Уверху в мене прямо такий вузол був. Почервоніло і почало колоти. Сережа мене відвіз у лікарню, у нашу. Сказали, вам треба робити операцію. Ми поїхали вже зранку, швиденько, швиденько зібралися, поїхали. Наступний день мені зробили. І це було 2 вересня мені зробили операцію у 21-му році. Ну, так, все добре, все нормально обійшлося. Потім у 23-му році я поїхала на роботу в Крюківщину працювати доглядальницею. 9 днів я пропрацювала і якось я так упала біля ліжка. Не впала, а так мене щось похитнуло. Я не знаю чому. Чи лапті були такі в мене, чи що. Я в угол, це ж таке ліжко залізне, да? І оце ребро. І я в це ребро сильно-сильно, ну, притулилась, можна сказати. І впала, не впала, і притулилася. Бо тут же ж і людина, і боїться, і щоб на нього не впасти. Ну, коротше, так сильно притулилася. У мене зробився отакий синяк був, отакий на ляшці отут. Уже на правій нозі.
Да, ну, там медсестричка ж була, вона подивилася, давала мені уколи протизапальні уколи, але ж вони нічого не допомогли. І вже був третій день, вона подивилась, каже: "Тьотя Свята, вам треба їхати робити операцію, нічого не проходить", ну, я й сама бачила. Так як у мене ж воно хронічне. Я вам там ставлю відео, шматочок відео, як це було у 23-му році. Бо я вже вела цей свій канал. Хто за мною наблюдає, той бачив. Да, то мене знову ж син менший завіз, Славік завіз знову у Південноукраїнськ. І там же мені знову 2 вересня мені зробили операцію. Дякуючи Богу, все добре. І оце сьогодні рівно, да? Рівно сьогодні. Оце я так уже боюся оцих перших чисел вересня, <laughs> щоб нічого не сталося. Щось в мене таке вже страх перед цим 1 вересня. Оце 1 вересня переживаю, значить, все добре. В минулому році було все добре. Так що оце так, оце таке у мене було.
Скільки було планів і все марно. Хочу поставити собі, хотіла поставити зуби, ну тепер ноги треба восстанавливати, то як побита собака. Дивіться. Коліно перев'язане, там припухло. Та коліно як коліно, мені ось, оце, о, да, це да, оце ось, ось, о. Це да. Мій зайчик плюсий. Золотий. Так, все. До побачення. Ось мій красивий хлопчик. Бачите, який в мене гарний син? Я його люблю сильно-сильно. <laughs> Ой, золотий. Отак.
Ой, капець. Все, давайте. Нема що сказати.
Сюди, бачиш? Ось. Ось що робиться. Справа в тому, що оце опасно, оце опасно. Іде аж сюди, бачиш, аж, іде аж сюди, бачиш, аж сюди. Аж сюди. Ой. Сижу в лікарні, чекаю лікаря. Повинен бути о 9-й.
Операція призначена на завтра. Подивився лікар, зробив УЗІ вен. Так що є тромб. Все, лікар помалював мені вени. Жду анестезіолога. Боюсь.
Делали. Делали сейчас.
Ну що ж, треба пережити це. Давайте після операції вже включусь. Вже в палаті, все в порядку. Ой, боже, упав рушник.
Я вот это когда Неделю капали мне.
Все хорошо.
<clears throat> 2000 капель.
2 години була операція, 3 години в реанімації.
Это за неделю.
Все добре вже.
То есть с кем-то, да?
Состояние дежавю. Як ото є "День сурка" кіно, так оце у мене.
То есть два раза, получается, за неделю по полтора часа, да?
2 года назад точно така картина, тільки з тої сторони, ось з лівою ногою таке було. 2 часа операція, 3 часа реанімація. Все вже тут, все нормально. Покажу вам свою ногу після операції. Ось так це виглядає. Ось це після операції гострий тромбофлебіт. От. О, тут щось кров. Ну, ось так оце. Ну, нічого страшного. У мене вже було, так що зараз треба робити перев'язку. Оте. Ага. Нічого страшного. Все буде добре. Таке враження, наче нога у ваті. Таке відчуття. Зараз вправи для рук з Анітою Луценко. Все, поїхали. Легко. Нема що робити. Ми привикли щось таке важке робити. <laughs> Тут легко.
Супер.
У нас іде гарний дощ. Так, одягла я дощовичок, іде дощ. Який туман і дощ. Вже мої ці колючки, барандушики, душики, барандушики вже відцвітають. Вже бачите, які стали. Так, а я в магазин. Все, пішла я. Грає музика. У нас тут школа через парк, через річку. Школа. І сьогодні ж 1 вересня, але це ж дощ діткам перебив. Так, а я в магазин.